Я провів вже більше тисячі процедур СМАС-ліфтингу, працюю з цією технологією вже більше 10 років, і мені є що вам розказати. Мене звати Костянтин Шалваров, я лікар-дерматолог-косметолог клініки ANACOSMA. І сьогодні я ділюсь з вами своїм досвідом та висновками роботи з технологією апаратного СМАС-ліфтингу, тобто підтяжкою обличчя без операції. Почнемо з того, що я працюю на оригінальному американському апараті Альтера. Тільки цей апарат має сертифікацію FDA і є на сьогодні золотим стандартом нехірургічної підтяжки шкіри. Це підтверджено величезною кількістю наукових досліджень. Ця технологія з'явилась у 2009 році і дуже швидко стала популярною серед голлівудських зірок. Процедурою відразу зацікавилися, наприклад, Кім Кардаш'ян, Дженніфер Еністон, Дженніфер Лопес. Вони були одними з піонерів безопераційної СМАС-підтяжки альтерапія. Саме вона дозволяє тримати опущені тканини з віком під контролем і виглядає цей ефект омолодження дуже природньо, на відміну від перекачаних гіалуронкою облич. Але сьогодні саме про мій досвід. Неодноразово чув міф, що альтеру можна зробити один-два рази і отримати хороший результат, а потім все стане тільки гірше. Я вас запевняю, якщо робити альтеру регулярно, ефект тільки покращується. Дехто з моїх пацієнтів робить профілактичну процедуру кожен рік і вже протягом 10 років виглядає дійсно чудово. Ще кажуть, після альтери хірургам важче оперувати. Якщо в 40 років ви робите альтеру, а в 50 захочете зробити хірургічну підтяжку, то вам відмовлять. Це також міф. Якщо процедура проводилась на оригінальному апараті, то це виключає появу ускладнень, спайок, фіброзу. Пластичні хірурги нашої клініки без проблем оперують пацієнток, які проходили процедуру СМАС-ліфтингу, і неодноразово. Я навіть чув від них, що СМАС-лоскут після альтери більш пружний і з ним легше працювати. До речі, про ускладнення. За роки роботи із СМАС-ліфтингом із більш як тисячі пацієнтів лише одиниці пацієнтів мали гематоми та одна пацієнтка невелику асиметрію, яка дуже швидко пройшла. Як можна покращити результат від процедури? Через 2 тижні після процедури СМАС-ліфтингу я рекомендую розпочати прийом амінокислот. Це посилить ефект омолодження, що ми отримуємо. Взагалі, величезним плюсом процедури є її накопичувальний ефект. Відразу після дії результат помітний, але не сильно виражений. Згодом вироблення колагену посилюється і обличчя стає ще більш підтягнутим, свіжим і молодшим. Також я успішно комбіную для досягнення максимального результату альтера з колагеностимулюючими препаратами, радіусом, полімолочною кислотою та біоревіталізантами. Було цікаво? Поставте лайк, а в коментарях задайте свої запитання. А також підписуйтесь на наш канал клініки ANACOSMA. Тут багато відео про красу та омолодження від професіоналів. До зустрічі!